А можна засмагати із SPF? Спойлер, відповідь вам не сподобається. Сонцезахисні крема не блокують 100% всіх сонячних променів. Залишаються ці 2-3%, з якими вони не справляються. Сонячні промені, ультрафіолет проникає глибоко в шкіру. Він викликає запалення, викликає фотостаріння, збільшує ризики утворення актинічного кератозу, раку шкіри. То що виходить? SPF не рятує? Він захищає від опіків і глибоких сонячних ушкоджень. І то треба правильно його наносити. Ми наносимо велику його кількість на всі відкриті ділянки шкіри. Бажано надавати перевагу водостійким сонцезахистам і після купання обов'язково поновлюємо. Але якщо моя інформація зараз пройде вам повз вуха і ви все рівно будете засмагати, тоді вибираємо час до 10 години ранку після 16 і SPF 50 з правильним нанесенням. А краще надати перевагу автозасмазі або тросниковій засмазі. І якщо все ж таки ви засмагаєте, щороку звертайтеся до дерматолога на чекап своїх новоутворень. Чекаю вас!